Активісти обрали нового начальника міліції Львівщини. Ним став теперішній керівник управління М В С на Львівській залізниці, полковник міліції Володимир Дитюк. Однак рішення про призначення прийме міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Кандидатуру активісти обрали з-поміж трьох претендентів. Кого саме ще пропонували на посаду обласного міліціонера, не розповідають. За Володимира Дитюка голосували таємно. Наприкінці зборів активісти семи громадських організацій написали листа міністру внутрішніх справ.
Ми провели в неділю другі збори, на яких було затверджено певну кандидатуру пана Дитюка Володимира Зіновійовича і направили виконувачу обов'язків міністра внутрішніх справ України панові Авакову рекомендаційного листа щодо цієї особи і висування рекомендації громадянськими об'єднаннями Львова і Львівщини його кандидатури на посаду власне керівника міліції.
Наразі жодної відповіді від міністра М В С активісти ще не отримали.